Вісім відер кар'єрного піску, ще два – цемент і вода.
Береться ця суміш в руку, вона повинна бути, триматися в кучки і розламуватися такими коржиками.
Це рецепт приготування цегли у вигляді відомого на увесь світ дитячого конструктору.
Лего.
І в будівництві його кладуть як деталі інженерної гри.
Наприклад, склали ряд, от, наприклад, йде перев'язка. Йде перев'язка цього кирпича. Все. І ставиться вона на клей. Можна ставити на клей, можна ставити і на раствор.
Унікальна лего-цегла вже користується попитом на будівельних майданчиках, а народилась на Вінниччині. Три роки над її створенням та удосконаленням працювали викладачі-студенти Немирівського будівельного коледжу.
Конструкція дешево, швидко, екологічно.
Стартап сподобався закордонним інвесторам. На обладнання гроші виділив американський фонд.
Його інноваційне рішення полягає в тому, щоб виробляти цеглину і саме за інноваційною конструкцією. Також нова будівельна суміш передбачає екологічна і саме ось таке нове будівництво швидке, екологічно чисте, енергоефективне.
З двадцятип'ятикілограмового мішка цементу виходить п'ятдесят лего-цеглин. Їх не потрібно випалювати в печі.
Перевага велика, що в ній є пази. І в цих пазах ми можемо розміщувати проводку або пустоти, піну задувати, керамзит, щоб було утеплення. Зараз також будувати будинок – це перевага велика, щоб було тепло, зручно, екологічно чисто.
Недорогий у виробництві. Собівартість однієї деталі трохи більше тринадцяти гривень та міцний у будівництві. Матеріал згодиться для відбудови побитих ворожими ракетами будинків, кажуть виробники. І запрошують добровольців, які готові відбудовувати країну на навчання.